Вітаю вас, друзі! Як бачимо, сьогодні у нас Badger на мапі КОПАЛЬНІ. Грає у нас Jiller Killer. Тож, по бою дивимося, нас кидає на взагалі всі десятки у нас в сетапі. І подивіться, фугасом кидає відразу бабаху ФВ 4005, наш автор реплею Jiller Killer. І подивіться, другим пострілом залітає. Пробиваємо його на 700 з копійками. Хітпойнт в нього забираємо, взагалі не знаю, можливо, в нього очі на чоло полізли, все може бути. І зараз ми зайняли досить цікаву позицію. У нас, як ви знаєте, дуже прекрасна, чудова лобова броня. Скажу я вам, одна з найкращих у грі, нас дуже важко пробити, навіть гармат з калібром таким, як у Т-110Е4 з 375 мм бронепробиття, нас не пробивають, тільки тут щічки отакі по лівій і правій частині нашого танка знаходяться, отуди через раз може нас пробивати. І все. А от такі танки взагалі не мають жодного шансу проти нас, хіба що нас будуть пробивати в НЛД. Тож, і подивіться, тільки я сказав, як оця друга бабаха ФВ 215Б присилає нам на 1198 хітпоінтів, ми залишаємося шотними. Абсолютно для кожного. До речі, я не згадав про те, що нас закидає проти двох артилерій. Дві артилерії, одна в нашій, друга в команді противника. Тож нас взагалі артилерія зараз може любим пострілом нас забрати і відправити наш наступний бій. До речі, не сказав я про те, що наш автор реплею Jiller Killer, будемо називати його кілером. Можливо, як будемо так називати, хто як хоче, так і називаю, буду його називати кілером. Наш кілер. Чому я кажу наш? Бо тому що ми дивимося його, і це автор реплею, і тому я називаю наш, будемо вболівати обов'язково за нього. І подивіться, як обідно по Т-62 не залітає в гусеницю. Ну, але другим разом вже 450 хітпойнтів у нього забираємо. Але гусениця у нього полагодилася. Чим він сам полагодив, невідомо. Бувають от такі в наших прекрасних таночках такі заскоки, що навіть якщо другим пострілом ми не поновляємо збити гусеницю, а вона просто сама лагодиться. І не знаю, подивіться, Т-62 взагалі життя нічому не вчить. Він другий раз виїжджає на ту саму позицію, ми його просто прихлопнули. 5130, 126 хітпойнтів уже у нас настріляного. І подивіться на наші хітпойнти. Це тільки початок бою. Взагалі, от чому я говорив, що я ще такого не бачив, тому що Де ви таке бачили, щоб залишалося у нас такі копійочки хітпойнтів і настрілювати такі показники рекордні по завданій шкоді? Я не розумію цього, я взагалі такого не бачив. Це буде і везіння, і скіл, як я вже говорив, все в одному флаконі. Тож робіть собі чайок, а ми тим часом їдемо шукати собі нову жертву. І приїжджаємо тут уже допомагати нашим союзникам, вицілюємо гусеницю і не знаю, яким чином ми його взагалі не пробиваємо. Чому ми його туди не пробили, дуже шикарно вицілює наш автореплею. Не знаю чому, як бачимо, у нього тут в польовій частині дуже мало зіграних боїв показує. До речі, мені подобається оце нове оновлення, що зробили в танках, що показує, скільки проведено на цьому даному танку боїв. І подивіться, ми шотні, приїжджає Мінотавро. От про що я вам і говорив. Взагалі, мусять повністю зійтися всі зірки, щоб ми його пережили. Він приїжджає майже фуловий. Як ви знаєте, Мінотавро дуже опасний танк. Як ми його маємо перехитрити, невідомо. Так, збиваємо ми йому гусеницю. І зараз будемо дивитися, що буде далі. Так, збиваємо ми йому другий раз гусеницю, підкручуємо і танкуємо ми від борта. Не розводиться, бачимо, не розводиться Мінотавро. І перекручуємо борт, він нам вистрілює в гусеницю, стріляє кумулятивом, нам наші союзники допомагають, на щастя, ми тікаємо, взагалі, подивіться, залишається вже шотний, так, і Леопард 1 разом з нашим союзним грилем 15 забирають його, відправляють наступний бій. Це дуже нам повезло. От тут немає про що говорити, але, і скажіть, тут був скіл, бо тому що він повністю кожного разу ставив на гусеницю. На гусеницю, якщо б він був не поставив перед нашими союзниками, до речі, він це спеціально робив, ставив його на гусеницю перед нашими союзниками, щоб вони мали простріл до них. І, до речі, ми, як панзера Е100, не кожного разу можемо пробивати в рубку. У нас голдові підкалібри, він повністю на голдових підкалібрах грає наш автореплею. У них пробиття 320 мм. Тож ми не кожного разу будемо його туди шити, бо тому що, ви бачили, навіть не зелененьким таким підсвічувалося. І тим часом у нас вже 6722 завданої шкоди в кишені, рахунок 6-7. Взагалі ми шотні, витягуємо весь бій, настрілюємо дуже величезні показники по завданій шкоді, а у нас ДПМ просто на висоті. Якщо не найкращий у грі, то один з найкращих, тому що я не знаю, у кого самий кращий. І подивіться, як панзера є 100, 3 постріла, і він відправляється в наступний бій. А у нас уже майже 8 тисяч завданої шкоди. До речі, ПТ-15 виконує наш автореплею. І скажу я вам, отакий спойлерочок невеличкий виконує з відзнакою. З відзнакою, якщо я не помиляюся, там треба було 8 тисяч настріляти по команді противника та знищити 5 або 6 танків. Тож з відзнакою буде виконано наше ЛБЗ на об'єкта 260, можливо, це останнє ЛБЗ, щоб отримати об'єкта 260. Як бачимо, до цієї пори не всі мають даний агрегат у себе в ангарі. Тож, якщо маєш його в себе в ангарі, обов'язково напиши, а хто не має, хто має, буде дуже цікаво почитати. І у нас тут така ситуація вже таким стояловом пахне, бо тому що ми шотні, взагалі не можемо ні на кого рипатися. І чекаємо, поки будуть помилятися противники. Бачимо, то там підсвітяться противники, то там. Бачимо, гриль 15 підкрадається до нашої бази. І подивіться, як хитро приїжджає наш автореплею, перекидає на фугасний снаряд. Вицілюємо так і збираємо. Подивіться, 580 хітпонтів, гриль 15. Взагалі, не знаю, можливо, він в шоці, що ми знайшли такий простріл. Можливо, він навіть і не думав, що такий буде простріл. Ще на 580 ми йому в рубку присилаємо фугасний снаряд. Як ви знаєте, гриль 15 осколково-фугасні снаряди просто обожнює. Заходять на ура, рахунок 8-8, і ми так і шукаємо чергову жертву, по кому присунути. І ми все одно не виграємо, при тому, що у нас уже 8,5 тисяч настріляного, рахунок 8-9. Взагалі, що йде не так, незрозуміло, чим займаються взагалі наша команда, взагалі, наші союзники, чим вони займаються до цієї пори, невідомо. І будемо дивитися, до речі, в кінці відео нас в кінці бою чекає бонус-кодек такий невеличкий. Не буду спойлерити який, але бонус-код буде дуже приємний. Тож обов'язково додивлюся бій до кінця. У нас залишається 6 хвилин до кінця бою. І, як я вже говорив, нам немає куди рипатися. Ми займаємо тут позицію таку. Артилерія команді противника не спить. До речі, зараз її, швидше за все, об'єкт 705А підсвічує, світиться на артилерія в команді противника, і її ніхто не забирає. У нас є артилерія, так і вона швидше за все стріляє по Т-92 і ГВЕ-100.
Нашу артилерію забирає бабаха ворожа, оцей неприємний такий хлопчина, який нам прописав на 1000 з лишнім хітпоінтів, нас забрав за один постріл. Він стріляв голдовим бронебійним снарядом, бо тому що якщо б він стріляв голдовим осколково-фугасним снарядом, швидше за все ми б відправилися в ангар. І подивіться, Леопард 1 вилітає на бабаху. Ми йому допомагаємо. У нас шикарний ДПМ. Так, і добираємо, допомогли ми нашому союзному Леопарду 1, бо тому що, як ви знаєте, він би довернув корпус на бабасі, і Леопард 1 просто пішов в наступний бій. А у нас рахунок тим часом взагалі невтішний. Рахунок 10-12. От як і говорив, взагалі чим займається наша команда. Дивлячись на міні-карту, зараз уже обкружили нашого 60 ТП, треба йому якось допомагати. Взагалі мчиться наш автореплею на допомогу. Працюємо по об'єкту 705А ворожому, тут уже прикидаємося на 121Б. Взагалі пресовуємо по перезарядочці. До речі, акцентую свою увагу на те, що ми шотні, як я вже сказав. І ворожий Т-92 на артилерії. Хотів сказати, чому він по нас не стріляє. А він приїхав біля самої горки, взагалі не зрозуміло для чого. Чому він сюди приїхав в самий лоб до нашого союзника, взагалі біля нашого 60 ТП. Леопард 1 наш союзний взагалі вирішив віддатися, він приїжджає, і об'єкт 705А його просто знищує. У нас уже майже 11 тисяч завданої шкоди. Ну, тут наш автореплею дуже грамотно збиває фугасним снарядом хатинку, але встигає об'єкт 705А втекти. До речі, тут такий екшен в бою робиться взагалі, що я не встигаю все прокоментувати. Приїжджаємо ми сюди, бачили, що 121Б починає об'їжджати, він втік від нашого 60 ТП союзного. І подивіться, як читає гру наш автор реплею, подивіться, ми вже на нього чекаємо. Не вирішує, вирішує, верніше, 121Б не їхати на нас. Дуже грамотно читає наш автореплей. Подивіться, помиляється 121Б, ми його забираємо, 322 хітпойнтика. І у нас вже в копілці 11 253 хітпойнти. Це вже рекордні показники по завданій шкоді. У нас 5 фрагів. Так, і бачимо ЛБЗ, щоб було на відмінно, треба 6 фрагів. Тож, я добре не пам'ятав, казав або 5, або 6. Бачимо, Отут, де пише рахунок, тут виконано на відмінно, виконано верніше 8 тисяч ми завдали шкоди і 5 фрагів. Треба ще одного фрага, щоб було на відмінно ПТ-15. Залишається один танчик. Одного танчика ми забираємо і, швидше за все, об'єкт 260 у нас в кишені. Так, і тут уже перестрілюється об'єкт 705А і 60 ТП наш союзний. Бачимо на міні-карті, тут уже постріли. Не пробиває наш союзник на 60 ТП об'єкта 705А. Ми намагаємося когось підсвітити, ще залишається бабаха і об'єкт 780. Об'єкт 780 світився, так як і бабаха, біля своєї бази. І допомагаємо ми 60 ТП, забираємо свій шостий і останній фраг, який нам потрібен. Так, подивіться, вже бабаха приїжджає, ми перекидаємо на осколочно-фугасний снаряд. Так, на кого буде дивитися бабаха, так і вона вирішила забрати 60 ТП, але не поцілила в 60 ТП. На 60 ТП виживає. І ми своїм осколочно-фугасним снарядом його добираємо. 12 тисяч у нас уже в кишені і залишається тільки об'єкт 780. Так, і подивіться, ми знаходимо свій бонус-кодик, як я вже говорив, на об'єкті 780. Ну, тут, можливо, і так, просто повезло, що в кінці бою взагалі спить об'єкт 780, але ми на це заслуговуємо. Ось такий у нас рекордний бій по завданій шкоді, 13,5 тисяч. Обов'язково, кому сподобався бій, прожимай вподобайку, підписуйся на канал. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.